Всім доброго дня! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні покажу вам обзор своєї розсади, яку садила у ящички. Ось на такому етапі. Це в мене перець. Перець гіркий оцей, а цей Молдова. Це баклажанчики, які я сіяла. І це перець. Це перець солодкий. Це розсада, яку я сіяла трішки пізніше. Зараз покажу, яку я саму першу сіяла. Ось розсада, яку я сіяла саму найпершу. Це колекційний перець солодкий, який брала у Валентини на Фейсбуці. Ось він дуже рясно зайшов. Вже в стадії деякий ось по чотири листочка. Через тиждень буду, скоріш за все, його пікірувати у касети, у сто сорок четверту касету. Ось перець, який замовляла з Голландії, Геркулес гібрид. Тут було десять насінин, і вони всі ось рядочок зійшли. Він дуже <clears throat> відрізняється від іншого, він вже великий, десь ось, дивіться, сантиметрів по десять розсада. А це звичайний перець солодкий. А зараз покажу, як, на якій стадії експеримент. Тобто той перець, який я висадила з насіння, купленого з перцю супермаркету. Ось цей експеримент. Ось як він зійшов. Зійшов цей перець із насіння з перцю із супермаркету теж дуже рясно. Будемо його, як буде по чотири листочки, пікірувати. Я його обов'язково промаркірую. Подивимося, як він буде рости і які плоди дасть. Ось на такій стадії. Розсада десь сантиметрів по п'ять, ще невелика, але, на мій з дивов він зійшов. Так що будемо експериментувати і дивитися, що виросте з цього перцю. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Будемо разом з вами спостерігати, які ж плоди і як він буде рости, вийдуть з цього перцю. Всім мирного неба, дякуємо нашим захисникам. Експеримент продовжується.